Так, хлопці, і наша нова рубрика "Авто від підписника". От такий Fiat Qubo дві тисячі сімнадцятого року. Український автомобіль, офіційний, один власник на Україні. Такий гарненький колір, абрикосик. Абрикос. Значить, пробіг п'ятдесят дві тисячі, оригінальний пробіг. Коробка автомат, тобі ж робот, кондиціонер, магнітофон. Покажу зараз салончик. Салончик в шикарнішому стані, нічого, ніяких дирок немає, нічого не затерто. Ще навіть целофан стоїть, висить. Що тут у нас? Меню, фари туди-сюди, електропідйомники. У нас ззаді. Ззаді ось так. Тільки ганчірочка. Абана! І ось він, один і три. Потужніший двигатель, але їде. Їде сто десять, їде легесенько.